Всім привіт, це я, Zernohvosta. Сьогодні ми гуляємо в прекраснішу гру Лоботомія. Я в цю гру вже грала, так що, знаєте, тут твориться така прикольненька жесть. І ми починаємо. Для того, щоб исправити нашу лоботомію, нам треба прийти сюди. Нажати цього дядька і вот наша лоботомієчка. Потім тикаємо на себе ще куди можна, і все. І хана. И начинается сразу жесть. Там. И вот така вот жесть творится, короче. Я вам хотіла сказати велике дякую за актив на останніх відео у мене. Дякую за шістдесят чотири підписника. Надіюсь, вам сподобається відео, яке я сьогодні зняла вам. Це про лоботомію. І от дивіться, яку комнату знайшла прикольно. Дуже прикольно, да. Тільки що, звісно, ніби без текстурок. Мене зараз сама почнеться лоботомія. Я вообще боюсь, що тут чорт, блядь. Ема. Прикольно, что у нас тут девушка же зашла. Шикарненько, так прикольненько. Комната страха. Комната пиздеца. Порного. Я тільки зараз розумію, що тут всякі мемчики ще пролітають. Кроме жуті. Як скрімер, тут ще мемчики якісь пролітають, тут тільки що там був пупс якийсь. Чи хоррор тут. Що тут? Тут вообще начали дев'ять минут. Да. Чо те... Чо, блядь, чорт, що в мене з башкою? Ёпт вашу. Йо. Я буду просто все відео йокати, єбашить. Фу, я буду просто в афігу все відео. Хоча вже в цю гру гуляла. То не помішає мені просто бути в шоці з піздіца, яке тут чорці. Пиздец. Ема, ёпта мать.
Я в ахуї. Тут поки будеш в цю гру гулять, вам самим захоче, що у вас почалась лоботомія. Це жесть якась. І да, я не забула реально поставити цю от Warning, тут блимає оця фігня, коротше, це от не треба всравити. Так що тут будуть мати і так далі і тому подібне. Бо якщо це не поставлю, я хз, що буде. Ну, лучше поставить. Бо я знаю, що є люди, у яких епілепсія, і лучше їм на блимаючі дуже яркі вещи не дивитися. Ну, а ми тут, як і обично, будемо далі офігівати. Прикольно. Интересно тут происходит. Геймплей. Ви маєте будете просто спокійненько гуляти, можете танцювати тут, можете просто офігівати з гри, можете тут спокійненько попробувати другу цю порцію, але лоботомія не вийде. Ви можете просто офігівати з цього всього, танцювати в цьому тут. Ви можете робити все, що хочете. Ну і, звісно ж, обсиратися від всіх цих скримачків і облимаючих фігні. Якщо у вас немає, якщо у вас уже є епілепсія, то вас поздравляю, ви будете в передсмертних судорогах тут просто валятися на підлозі. І так игра інтересна. Буду в неї все літо фігачити. І вам советую в це гулять. Ну, мені здається, в мене зараз взорветься телефон. Ні, не взорветься. В більшості случаїв, коли в мене камера дергається, це означає те, що я її не дергаю. Тут уже скрипт якийсь буде, що типа воно буде дергати бошку. І так далі і тому подібне. Я уже подлагую. Жесть. Тут вообще треш якийсь чвориться. Опять це якийсь там пух повилазив. Єбать. Якщо вам залетить це відео, я не знаю, зроблю другу часть, тільки там ми будемо вже проходити хорор. Я, може, зроблю опитування в телезі або тут, в сообществі, ви зможете вибрати, що ми будемо знімати следующее. Я виберу ще одну куплю емоцію свою спокійненько. Може, попробуємо в неї потанцювати. Тільки ключове слово попробуємо.
І да, тут лучше в АФК не ставать, бо тут буде просто феєрический звіздець твориться, поки ви будете в АФК. І ви його весь пропустите. Саме інтересне з цієї геймплей гри це просто буде наблюдати, що буде. А буде піздець. Такий пик, який зараз твориться. Мене вообще трусить. О, девка там сдохла. Поднимайте деньги. Я опять столики заспавнила. Жесть. Мене зараз подкат кидане. Это мой автомат. Що тут пишеться? Ебать. Лучше в чат тут не заходить, пожалеешь. Бананас. Є, ура! Ми зараз получимо собі лоботомію. Чи як мінімум я вже хочу получити, щоб не бачити це от все прекрасне місиво. Видно, реально зараз випаде в карту. Йобаний. І починаємо денсить жорстко. І опять в мене башка ніби провалилась камера, я не можу башкою управляти. Та що твориться тут? Я в афиге. Можно сказать, я вже скоро буду заканчивать запись, бо я не знаю, що тут буде далі творитися. Ебать. Офигеть. Жесть. Що же твориться, пиздец. Блять.